Власне, зараз ми роздумуємо над Словом Божим, і сьогодні у нас біблійний вірш звучить так. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляються вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. 1 Петра, 4 розділ з 12 по 13 вірші. Знаєте, Біблія дуже чесно говорить про стан світу, в якому ми з вами живемо. І Петро пише, що ми не повинні дивуватися, коли стикаємось з випробуваннями, типу, ой-ой-ой, чому ти, як це так сталося? Оскільки цей зламаний світ, друзі, не функціонує так, як Бог його задумав від самого початку. Тому що ми бачимо, населений він недосконалими людьми, і ми живемо в середовищі страждань. Хоча спочатку і люди, і все було досконалим. Не тому, що Бог населив всю землю недосконалим, я маю на увазі, а про те, що дійсно є гріх в цьому світі, і є, друзі, страждання, є випробування. Ось, і знаєте, дійсно легко впасти у відчай, коли життя здається настільки важким, або легко стати цинічним і осудливим, коли з тобою, знаєте, поступають в житті несправедливо, і твоє серце дійсно десь, знаєте, стає жорстокішим і закривається. Легко дозволити собі поставити під сумнів навіть Божу доброту, тому що ти задаєш питання, якщо стільки багато зла, де ця Божа любов? Якщо ти Бог, творець всього, ти контролюєш цим всім? І знаєте, дійсно, через ці всі страждання вони дійсно мають свій вплив на нас, і це дійсно впливає на наше серце, яке ми є. Але сьогоднішня історія, ми впевнені, допоможе нам трішки дивитися під іншим кутом на ці випробування, які є в нашому житті, і не забувати, що все-таки останнє слово за Богом, а не за стражданнями.
Так, і ми, до речі, друзі, розпочинали спілкуватися про Йосипа і про його таку історію життя. Ми, до речі, якось згадували про те, що його історія могла би стати дуже гарним сюжетом для серіалу якогось світового <laughs> режисера. Так ось, в цій історії найголовніше те, що ми бачимо, що не обставини, не страждання вирішують все, а Господь. Господь тримає все у своїх руках, і не труднощі панують над нами, а панує Бог. Це важливо розуміти. Історія Йосипа насправді може нас трішки збентежити, тому що, здається, в цього молодого хлопця все пішло не по плану. Так точно, його продали брати в чужу країну, а потім його кинули до в'язниці несправедливо. І тут можна замислитися, де в цій всій історії Господь? Чому він не з Йосипом? Чому він його покинув? І в ситуаціях, знаєш, Вань, коли здається, що все пропало, коли здається, що зло перемагає, ось тоді Бог насправді здійснює свій мудрий план.
Угу.
І отак цікаво побачити саме в цій історії його провидіння. Нам сьогодні легко, бо ми знаємо, чим закінчилася ця історія.
100%.
Але в моменті я впевнена, що Йосипу настільки непросто було взяти, довіритися, залишитися вірним Богові в часи, коли він сидів у темній в'язниці роками просто.
І от цікаво те, що саме в цій в'язниці також діяв Бог.
Так, і, знаєте, здається, що раз це відбулося, значить, цього хотів Бог, так? Але ми знаємо, коли дивимося трішки наперед і кінець цієї історії, що Божа ціль не просто була, щоб Йосип сидів до кінця своїх днів там у в'язниці, до прикладу. Божа ціль не була, щоб брати продали, знаєте, в рабство Йосипа. Ось. Але не дивлячись на ті обставини, які ставалися, так, Бог його не залишав. І в цьому прекрасно, знаєте, те, що ми бачимо, що коли вже історія закінчилася, коли Йосип був на свободі і фараон, цар того часу, підіймає його, робить майже своєю правою рукою, тому що він каже, чи є в нашому царстві муж, в якому дух Бога живого. Ми бачимо, що все, що тримало Йосипа, все, що давало сили проходити і в'язницю, і випробування, це триматися за Господа. І Бог там діяв, тому що ми знаємо, він там і тлумачив сни, він там і багато хороших речей робив, не дивлячись, здається, що ще може бути доброго, і де мотивація робити добро, так? Але часто говорю цю фразу, да, не дивлячись серед цієї темряви, він зберігав це світло. І він проніс це світло, і ми бачимо, що Бог готує, друзі, завжди дещо краще. Коли здається, що Бог бездіяльний, друзі, Бог насправді діє. Просто, можливо, вирішення цих проблем не так, як ми інколи собі хочемо. І тому ті випробування були непрості в Йосипа, але ми бачимо, з чим все взагалі закінчилось. Він пройшов цей шлях. Тому, друзі, сьогоднішні вірші про те, що не забувати, ми живемо в грішному світі, є випробування, є проблеми, але знову ж таки пам'ятайте, що останнє слово не за обставинами, не за цією війною, не за цими викликами. Останнє слово за Богом, якщо ми будемо триматися Його руки. Тому нехай Господь укріпить нашу віру і дасть сили пройти через ці виклики. І пам'ятайте, останнє слово за Богом. А Бог бажає тільки найкраще, тому що Він люблячий небесний Батько.